Катани, вітаю, ви на каналі Maryanoff Team. Та у нас знов відео запрошення на марафон під назвою V6, що означає, що це марафон 6 годин, який пройде 21 вересня у Дніпрі, балка Сухачовська. І ми відразу почнемо з огляду траси, тим паче, що ми зараз її їдемо. Ну як їдемо, ригаємо підйомчик. Я буду перематувати такі скучні, нудні моменти типу цього підйому, а на веселих ви все побачите. Чи можна сюди приїжджати на гревелах, чи можна сюди приїжджати на підвісах, чи варто, ну сюди варто їхати на кантрійних хардтейлах. І поки я їду це оглядове коло, я буду вам потрохи розповідати, як працює марафон, які тут правила, як працюють категорії, які будуть категорії, як працює старт-фініш та інше. Отже, приємного перегляду. Так, я вам дам велокомп, щоб ви бачили градієнти. Зараз це п'ятірочка у нас 5%. Нічого складного. Це був найменший спуск на трасі. Він всього там 25-30 метрів приблизно. Отже, давайте побалакаємо про категорії. У нас буде 6 годин чоловіки еліта, 6 годин чоловіки новачки, 6 годин жінки без розділення на еліта та новачки, тому що там не так багато жінок. Взагалі-то я зараз бачу реєстрацію, список зареєстрованих, та там просто нуль. Нуль жінок. Що це означає? Це означає, що будь-яка жінка, яка приїде на змагання, зареєструється, приїде одне коло, вона автоматично отримає подарунок. Може навіть за перше місце.
Отак от людина приїхала на шосері прокатувати трасу без герметика. Ну, буває. Далі, по категоріях. У нас ідуть пари. Що таке пари? Пари працюють як естафета. Тобто є два напарники. Є два напарники чоловіки та два напарники чоловік-жінка. Як це працює на колі? Ну, маю на увазі на змаганнях. Перший їде. Як ви домовитесь? Тут знаєте, як краща стратегія – це ваша стратегія. Тобто, як ви домовитесь, так ви їдете. Хто перший – байдуже. По скільки кіл їхати – байдуже. Якщо людина вважає, що от одне коло їй достатньо, то вона на фініші, там буде спеціальна зона для напарників. Тобто вона на фініші під'їжджає к цій зоні, віддає хлопком там, або просто торкається свого напарника і починає їхати напарник. Наступне коло. Другий напарник приїжджає так само, торкається свого першого напарника і починає їхати тот. Ще раз. Скільки кіл? Яка очередність? Байдуже, це ваша стратегія. Ви можете їхати жінка одне коло, чоловік два кола. Можете їхати з кимось, з якимось слабким напарником чоловіком. Можете їхати 3 кіла, а він одно. Як вам заманеться? Далі йде категорія майстри. З майстрами, мені здається, все ясно. Це та сама еліта, але 50+. Я не став робити 40+, тому що, ну, мені вже майже 40, а я все ще непогано їду. Не бачу сенсу розділяти, якось виділятися від 20-30-річних. А от в 50+, ну, вже трохи все інакше. Тому категорія 50+, так само 6 годин. Все те ж саме, що і в чоловіках. Далі йдуть категорії 3 години. Чоловіки та жінки. Це більше таке кантрійне регалово. Тому що 6 годин ти їдеш стратегічно, так плавно. Ти розподіляєш свої сили, ти маєш чотенько розчитати, коли тобі пити воду, коли їсти їжу, де підгазувати, де ні, дивитися на пульса. На 3 годинах ти просто валиш. Це звичайне крос кантрі, трохи розширене. Тому, ну, я не знаю, мені не дуже подобається ця категорія, на мій погляд. Це для тих, хто не вміє стратегію, тих, хто не вміє розподіляти свої сили. А так, ну, колись вона була теж популярна. Тому як вам заманеться. На 3-годинних категоріях нема розподілу на пари, нема розподілу на новички та еліта. Просто 3 години чоловіки, 3 години жінки. Це все.
Що ще цікаво стосовно стратегії. Ви ж маєте якось слідкувати, хто вас обігнав, це все рахувати, чи є сенс надавити газу, чи немає сенсу газувати. Тому кожна категорія буде мати стрічки на підсідільному штирі, або просто під сідлом на рельси будемо чіпляти. І у кожній категорії буде свій колір стрічки. Тобто ви бачите, що у вас, ну, наприклад, у вас синя стрічка, це там чоловіки 6 годин еліта, і вас обганяє хтось із білою стрічкою. А ви такі, так, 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 газувати за ним, ні. І розумієте, ну ні, ну це ж біла стрічка, це може там пара їхати. Звісно, що пара, естафета буде газувати сильніше, ніж соло 6 годин. Ось якось так. Це я вам вже розказую стратегію. Ну і до головного питання. Чи можна буде їхати трасу на гревелі або шосери? Звісно, ендюренсі, на таймтрейл тут <laughs> не поїдеш. Так, можна буде. Ви ж бачите, це звичайні гревельні тропки. Градієнт 4. Ну, нічого такого. Буде декілька трейлів. До речі, он Петя, Петро, він набудував ці трейли. Тож, якщо у вас якісь питання, все до Петра. Чу-чу-чу-чу-чу. І зараз ми будемо виїжджати на перший трейл, який називається трейл штани. Тому що колись на дереві, яке дуже хочеться в'їхати та обняти його з повороту, висіли штани. Такі штанці прям гарненькі, чорненькі. Отак його і назвали трейл штани. Спуск штани начебто. Оце дерево штани.
Тут ще будемо чистити, ми не встигли все прочистити, але ну, треба ж записати відео анонс, відео запрошення. Тому от тут ще будемо чистити. Не встигли до сюди дійти. Уіу. Оце, напевно, єдине місце, де гравелістам буде не дуже приємно, тому що крутий підйом, такий торч. Хоча Серега його на ендуро підвісі виїхав, навіть не відчув. І ще один підйом. Він вже не такий гострий, але теж трохи прибиває. Особливо десь на четвертому-п'ятому часі годині. Гу! Да, скажи.
You're special, but to you.
І тут гревели мають показати, хто цар таких дорог. Асфальт плюс двоколійки. Хто тут цар? Прямо відчуваю, чуваки з баранами будуть тут показувати кращий час, а ми просто намагатися від них не відставати.
Ой, мені здається, я не розповів саме важливе. Як працює старт-фініш? Тобто це 6 годин марафон. Ви маєте за 6 годин встигнути проїхати якомога більше. Що це означає? Це означає, що всі однаково, там з гандікапом в 1-2 хвилини, стартують у 10-й. У 10-й ранку. Та в 4-й дня фініш просто зачиняється. Хто не встиг, хто зараз знаходиться на колі, тобто хто їде, йому це коло вже не зараховується. Тобто вам зараховуються всі кола, які ви встигли проїхати за 6 годин. В 6:00, заїжджайте на фініш в 6:01, все, коло не зараховується. Тож, майте на увазі, якщо ви приїжджаєте на фініш там якогось свого 6-го, 7-го кола, і ви бачите, що вам залишилося 30 хвилин до 4-ї, а ви коло їдете там зі швидкістю, не знаю, 40-50 хвилин, то все, фінішуйте, вже немає сенсу далі їхати. Ну, ще одне коло. Тож, якось так. Ще раз, у 10-й старт, в 4-й зачинення траси. Трьохгодинні категорії буду стартувати у першій, так, у першій. І все те ж саме. Стартували у першій, фінішнули в четвертій.
You're just only. I'm special, but to you.
Це ті самі Петіни трейли. І тут є якісь трампліни, але у всіх є об'їзди. Тож не треба лякатися, нічого такого.
Отут направо треба було. Тут направо у нас такий дропік. Його можна об'їхати. Через те, що ми зараз з Серегою не туди поїхали, тобто він не туди поїхав, я загальмував, я зараз його стрибнути не змогу, але він дуже простий, ну неймовірно простий. І ви, якщо навіть його об'їжджаєте, ви нічого не втрачаєте, ніякого часу. І це вже остання ділянка кола. Тут. Давай, давай, Серегу зачекаємо. Давай, поїхали. Це останній трейл, остання ділянка трейлу. Після нього буде невеличкий відрізок для фінального спринту, щоб, може, добрати когось або обігнати. Але трейл дуже веселий, я прям кайфую від нього. Оп. Таких приколів не буде на змаганнях, тому що ми все будемо огороджати. А ми ж... Да. І оцю ділянку ми тільки сьогодні почистили, тобто прокосили, тому буде трохи брудно. Ну як брудно, валятися буду, всяка діч. А так там така звичайна тропка. Теж все прибереться. Тільки-тільки от годину як прокосили, ще не встигли граблями пройтися. Отут треба бути обережним. Скоріше за все, ми це дерево приберемо, але поки якось так. Треба там не вдаритися головою.
Тут було місце для обгону. Я дуже добре розумію, що трейли, вони вузькі, мало місця для обгону. Тому ми наробили якомога більше місць, якихось прямих або на підйомах, де можна обігнати. Я розумію, як це працює, тому так, місця завжди будуть для обгону. Теж це все пробереться. Це от прямо, я ж кажу, годину тому стояв тут з косою, з мотокосою. І це фінальний спринт, де ми зараз оженемо Серегу. Так, оп, отак це треба робити на змаганнях. Зараз ще когось обгонимо. Головне, щоб він дав мені обогнати його. О! Хлопці, ви прикатуєте V6? Ні? Ну ладно. І десь тут буде фініш. Тобто якраз, щоб розібратися на фініші, хто чого вартий. Фу. Я зараз зрозумів, що у мене це, як це українською, anniversary. Ну, типу, я 10 років назад стартанув своє хобі в крос-кантрі змаганнях. І я стартанув саме з цієї гонки, з V6. Тоді проводили байк-портал. Це була моя перша гонка. Я був впевнений, я вам кажу, хлопці, я був впевнений, що я крутий велосипедист. За рік до цього я був в Таїланді на велосипеді, там наматував по 150-100 км кожен день. Ми там катали, проїжджали Таїланд, заїжджали в Камбоджу, поверталися назад в Таїланд. Коротше, там нормальний туризм був. І я ж такий, їбать, я крутий велосипедист. Що там тут марафон? Зараз покажу, як треба кататися. З другом поїхали пару, і ми заїхали з 29 пар, ми були начебто 28. Ну, щось типу того. Отже, я з того моменту зрозумів, що крос-кантрі – це набагато веселіше, набагато цікавіше, ніж туризм. Ну, це для мене, звісно, що для кожного воно буде інакше. Ось, і я почав ганяти гонки. Тож, 10 років, і я <laughs> тепер проводжу ці змагання, замість того, щоб приймати в них участь, але Звісно, я буду приймати в них участь. Тож, давайте ще раз по категоріях. У нас 6 годин чоловіки, еліта, 6 годин чоловіки-новачки, 6 годин жінки. Потім пара чоловіків маю на увазі, та пара мікст. Жіночої пари не буде, тому що замало жінок. Нагадаю, зараз в жінках 6 годин і 3 години 0-0 зареєстрованих. Тобто будь-яка жіночка приїжджає та займає перше місце та отримує подарунки. До речі, подарунки будуть як від Дніпробайку, так, скоріш за все, і від висоти. Ми зараз з ними балакаємо, і я сподіваюся, що вони дадуть щось цікаве, тому що із того, що я бачив, зазвичай вони не жлобяться на подарунки. Висота – це SRAM, висота – це RockShox, висота – це начебто ще Merida і багато інших брендів. Тобто щось дадуть. Буде плов від Андрона, цього разу без всяких, ніяких гарбузів. Буде саме плов, багато плову. Що ще цікаво можна розповісти? Нагороджувати я буду 5 місць. По-перше, тому що я дуже часто заїжджав четвертий на цьому марафоні на V6, і от тобі ось так от не вистачає, ось так от не вистачає. Там мені бджола залетіла в шолом, я почав її там витрушувати, і півхвилини програв там якомусь київському контрилі. Ще там якийсь прикол був. Ну, коротше, мені здається, що четверте, що п'яте місце – це теж переможці. Це дуже круті місця. Тому будемо нагороджувати перше, друге, третє, четверте та п'яте місця. Також грамоти 10 місць і перше, третє місце, перше, друге, третє місце буде шампанське. Щодо реєстрації та положення. Дивіться, байк-портал зараз дуже погано працює, тому реєстрація буде через Google форми. Я вже її зробив, там близько 40 людей зареєстровано, вже більше. Прошу відповідально підійти до реєстрації, тому що всі кошти, які йдуть в плюс, я доначу на дрони. Там у мене є група людей, які займаються дронами, військові. Все, що в плюс, піде їм. Тому чим більше буде в плюс, тим більше піде на дронів валіти русню. Що до заїзду. Приблизно це буде у нас стартова галявина. Я ще подумаю, де саме, тому що я хочу якомога більше дати місця. От ми звідкиля приїжджаємо, я хочу якомога більше дати місця для фінальної розборки. Сюди є заїзд для машин, тобто ви можете приїхати, десь тут у тіньку поставити машину, може палатку розбити. Я навіть пам'ятаю, що в якихось бородатих роках тут ночували, тому за вашим бажанням. Я відмічу, як сюди їхати, прямо намалюю вам стрілочками по Google картам, і всі ці скрини будуть або в телеграм-каналі Maryanoff Life, або в Google формах. Я продублюю знов-таки на байк-портал, але, ну, друзі, він зараз нормально не працює, тому я б на нього не розраховував.
Отже, якось так, ще раз, 21 вересня приїжджайте. Я не впевнений, що зможу ще багато проводити таких марафонів. Останній марафон був у 2019 році, зараз 2024. Ну, 5 років, начебто, це якось дуже раритетно для марафону. Тож, як вам кажу, варто їхати. Там, де Петіни трейли, і вам могло здатися, що там трохи небезпечно, може зіграти очко. По-перше, очко – це поняття розтяжиме. Тому, ну, можна звикнути. По-друге, я вам кажу, там всюди є об'їзди, навіть через якісь маленькі, саме маленькі дропи, можна просто їх об'їхати. Та й взагалі не треба звертати увагу на ці трейли, ви на них не програєте багато часу, тому що такі марафони, взагалі крос-кантрі, виграється у підйом. А ці трейли просто по приколу. Це фан, це розвага. Тим, кому воно подобається, там буду гасати. Якось так, друзі. Бажаю вам мирного неба, на все добре. Та обов'язково приїжджайте. Пока!